Коучинг підійде та потрібен бізнесменам та експертам, які прагнуть масштабуватися, тим, хто хоче більшого, але не знає, як цього досягнути, хто застряг у рутині та боїться змін, тим, хто хоче впевненості та ясності у своїх діях. Задумайтесь, ви багато працюєте, але не бачите результатів. Відчуваєте, що могли би досягнути більшого, але щось вас стримує. Постійно відкладаєте своє життя та цілі на потім. Коучинг для тих, хто має мету подолати страхи та труднощі, які зустрічаються на шляху до досягнення поставлених цілей. Крім того, коучинг допомагає людині визначити, що є для неї дійсно важливим, і поставити собі власні цілі, а не нав'язані соціумом, адже існує безліч стереотипів, які нав'язуються кожному з нас. Досягати цілей можна, звичайно, і без допомоги коуча, тобто самостійно. Але витрачені сили, час абсолютно не в порівнянні з тим, що ви отримаєте в партнерстві зі мною. Головна різниця між роботою самостійно та зі мною за допомогою коучингу полягає в тому, що самостійно ви легко можете загубитися в хаосі думок. Може виникнути сумнів, а чи це правильний шлях? Немає зовнішнього контролю, тож легко відкласти дію. І обмежене мислення та переконання можуть блокувати ваші можливості. Зі мною ви отримаєте чіткість у формуванні цілей, ви точно усвідомите, чого хочете. Ми разом розробимо покроковий план дій, і ви забудете фразу «не знаю, з чого почати». Ми виявимо блоки і обмеження, які гальмують ваш рух. Ви отримаєте підтримку та мотивацію, коли здається, що все пропало та надскладно. Зі мною ви задекларуєте дії, які ми разом прокладемо до бажаної мети, що мотивуватиме вас не зійти зі шляху. вісімдесят відсотків людей відмовляються від цілей, бо не мають стратегії та підтримки. А тепер уявіть, як змінилося б ваше життя, якби у вас був коуч, який допомагає рухатись вперед без сумнівів та хаосу. Готові до результатів? Поділіться своєю думкою та запитом в коментарях, і ми разом сформуємо ваш шлях до бажаного майбутнього.